Електронний квиток для пільговиків у Стрию. Усі маршрутки обладнали валідаторами. двадцять четвертого лютого його потяг прибув до Бахмута. Історія провідника, який евакуйовував людей. сімнадцятиметрову вітрильну яхту часів Другої світової війни почали реставрувати на Львівщині. Вранці четвертого листопада над Львівщиною сили протиповітряної оборони збили іранський дрон «Камікадзе «Шахед». Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Це перший іранський дрон «Камікадзе», який збили на території області. Травмованих та руйнувань немає. Повітряну тривогу на Львівщині оголосило о п'ятій нуль вісім через загрозу удару безпілотного літального апарату з південно-східного напрямку. Вона тривала двадцять одну хвилину. Як повідомили у повітряному командуванні «Захід», у ніч з третього на четверте листопада над Україною сили протиповітряної оборони збили дев'ять шахедів. Один із них на заході, ще вісім на сході. В обласній військовій адміністрації закликають бути готовими до того, що безпілотники можуть атакувати знову. Там нагадали інструкцію, як розпізнати дрон «Камікадзе» та що робити, коли він поблизу.
Іранські дрони «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». Що потрібно знати? Як розпізнати дрон «Камікадзе»? Б П Л А має гучний двигун. Його звук нагадує роботу бензопили чи двигун мопеда. Літає на невеликій висоті. Як діяти, якщо помітили дрон «Камікадзе»? Негайно знайдіть укриття. Тримайтесь якомога далі від військових об'єктів, місць скупчень людей та об'єктів критичної інфраструктури. Побачивши переміщення дрону «Камікадзе», телефонуйте за номером сто два. Не наближайтеся, не торкайтеся та не знімайте місця влучання або збиті Б П Л А.
Сьогодні у Львові попрощались із військовим Андрієм Біляком. Чоловік львів'янин, йому було тридцять сім років. Із початком повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Боронив територіальну цілісність та суверенітет держави у лавах сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України.
Усі маршрутки у Стрийській міській громаді зараз обладнані спеціальними валідаторами. Водій Іван Чабанович показує, у його маршрутці, що курсує через усе місто, встановлений такий пристрій.
Пасажир, який має електронний квиток, прибиваємо. Вони дають, ну, хоч самі, хоч і ми прибиваємо. Ну і віддається лента. Пише година, що є якраз маршрут який і на якій вулиці пасажир сідав.
Кожен пільговик, зокрема пенсіонер, у Стрийській громаді може оформити такий електронний квиток у місцевому ЦНАПі і лише так їздити безкоштовно.
Усього таких карток у Стрию оформили уже понад чотирнадцять тисяч пільговиків. Електронна система оплати проїзду працює на території всієї Стрийської громади, а до неї входять і сімнадцять найближчих сіл. Так, до сусіднього із Стриєм села вирушає Любомир Янківський, і туди він може їхати зі своїм електронним квитком.
Так, так, так. Відмічають в автобус. О. І все. І квиток тобі, тобі видають. Моршин може їхати по селах, але тільки щоб ті села, що належать до Стрийського району. Не, не до району, а до, до міста. Бо район має окремо своє оплачує.
Почали впроваджувати систему електронного квитка на початку цього року. Валідатори на маршрутках встановив за свої гроші перевізник. Головною метою був облік поїздок пільговиків.
Всіх рейсах це шість рейсів міських і сімнадцять приміських, валідатори встановлені. В цьому випадку є велика вдячність до перевізника, який пішов нам на зустріч, адже валідатор він придавав, а це приблизно триста доларів один. Ці валідатори зчитують інформацію, яка є на картках.
Іншу частину грошей на міську систему електронного квитка виділили із міського бюджету Стрия. За приклад, взяли систему електронного квитка у Тернополі. А в Стрию впровадження квитка поки для усіх пільговиків зайняло менше ніж рік.
У лютому цього року, двадцять другого року, угоду між перевізником, міською радою і ай ті-компанією на експеримент. І цей експеримент рухався доволі успішно. Після цього ми вже в середині літа провели конкурс на визначення переможця, хто буде цим займатися. Визначили цього переможця, по-моєму, в кінці літа, десь в кінці серпня. І ця компанія ГІС обслуговує нас і перевізника в цьому електронному квитку. Ми містом передбачили два мільйони на ці витрати, тому що це треба було карточки електронні розробляти, це треба було друкарки придбавати, щоб це все робити.
Зараз у місті готують проєкт для решти мешканців Стрия, які зможуть їздити за допомогою соціальної картки стриянина. Його зараз готують і планують впровадити наступного року. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.
Ярослав Рибчук працює провідником пасажирського потяга п'ятнадцять років. двадцять четвертого лютого, коли почалось повномасштабне російське вторгнення, він вирушав до Бахмута на Донеччині.
Наша робота не відміняється, пасажири чекають, що нам треба їхати на Бахмут. Ну і ми, слава Богу, щасливо від'їхали на Бахмут. Все було спокійно, ну звідти вже, знаєте, почалась там вже евакуація, там звідти вже вивозили людей.
Згодом чоловік працював у потязі, який евакуйовував людей із Харківщини. Пригадує ту кількість людей, які були на вокзалі і перші дні війни.
Сідає сім'я, двоє дітей, двоє дівчат, мама їхня і батько. А туди вже сказали, що та якби забираємо лише дітей і їхніх мам, а чоловіки лишаються призовного віку, чоловіки лишаються. І вони, ми вже загрузили цілий вагон е- людей і все, і тут тероборона, і батько лишається на пероні. І ота дівчинка прибігає до мене, провідник, провідник, плаче, сльози течуть і кричить мені: провідник, пустіть мені тата. Ну то нереально, пустіть мені тата, я без тата не поїду, і хоче вискакувати. Ну то було так. Така старенька жіночка каже, я на Західній Україні ніколи не була. Каже, я ніколи на Західній, людей цих не знаю. Вона там, звичайно, там говорить про, по-російськи. Ну. І ми заїхали тут на Західну Україну, їдемо селами, ну, селом там зупиняємося на зупинках, і оці наші жіночки, ті всякі продукти, знаєте, це все зносять. І розносимо це, розносимо по, е, по вагоні, ну та пропонуємо, хто хоче того, хто хоче того. Ця жіночка так стоїть, раз подивилася, другий раз подивилася. Та й приходить і каже, провідник, ну а що це, звідки це, ну хто це дає? Ну я кажу, жіночки там, ну, готували собі на зиму, на цей, та його вам дають, би ви мали що їсти. Е, вона, знаєте, я зараз неділю, схід на захід, то я зараз неділю. Але вона так подивилася, каже, ну я живу там на сході, каже, цю Західну Україну ніякий москаль не візьме. <laughs>
Під час евакуації кінцева точка призначення потяга може змінюватись у дорозі. Провідники, які виїжджають зі Львова, не знають, куди дістануться. Останнім часом Ярослав їздить потягом до Запоріжжя. Розповідає, що часто чути вибухи у місті.
Йде тривога, дехто може побічив бомбосховище, дехто може побічив підземний перехід. Поїзд їде, поїзд не зупиняється. І ніхто не знає, куди то прилетить. Просто-напросто треба виконати свою роботу і все. Окремо я хочу привітати поїзні бригади. Бо їм щаслива дорога була, зелена дорога. Свято вас, залізничники, всього найкращого. Ми переможемо.
Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Львівські медики здійснили мрію хворої на рак українки, яка евакуювалась від війни у Словаччину. Лікарі транспортували її реанімобілем зі Словаччини до рідної Одеси, аби жінка востаннє побачила сина.
Вона Була дуже позитивно налаштована, вона дуже добре знала, що вона хоче, і знала, що вона на шляху до цього. Вона завжди посміхалася, навіть коли їй було дуже важко дихати і були приступи задишки.
Пацієнтка перебувала у критичному стані та була кисневозалежна. Анестезіологи подолали шлях в тисячу триста кілометрів.
Поїздка була дуже важкою для всіх членів бригади, і для пацієнтки, і для її чоловіка. Найбільше, напевно, для неї, тому що це насправді дуже великий виклик для себе. Вона поставила в першу чергу змогти це пережити, перенести задля реалізації своєї мрії.
Маршрут розбили на дві частини – Словаччина, Львів та Львів-Одеса. У Львові жінку помістили до лікарні, стабілізували та наступного дня повезли до Одеси.
Зустріч була максимально емоційною. Це було, як я навіть, ну, не знаю, як вам передати. Вона була настільки щаслива, вона вже навіть ні плакати не могла, вона не могла, ну, тобто в неї була тільки посмішка на очах і такий, знаєте, вираз заспокоєння.
Згодом родичі жінки написали лікарям повідомлення із подякою. Анастасія Ярмоловська, Суспільне новини, Львів.
Можете побачити по одному фрагменту на борту, в якому стані є дерево. Це є корельська сосна. Вважається одним з найкращих для того, щоб робити човни.
Ось цю сімнадцятиметрову вітрильну яхту часів Другої світової війни почали реставрувати для пласту. Вітрильник збудований в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Яхту під час війни використовували в гуманітарних цілях.
Вона возила хліб, возила дітей, вивозила, там всякі лікарства і так далі. Попадала під обстріли, підстрілювали її, тобто вона в сорок першому році була збудована і, можна сказати, з перших своїх днів свого життя, то вона пройшла таке випробування серйозне. Потім вона попала в Україну, приймала участь в змаганнях спортивних. Ну, в принципі, це спортивна яхта.
Десять років тому яхту передали пласту. Тепер її реставрацією займається голова вітрильної федерації у Львівській області Мирон Гуменецький, який також є представником пластового куреня «Чорноморець».
Цінна вона тим, що це є, скажімо так, ретро-яхта. Такі яхти дуже е, рідко трапляються, тому що це дерево, воно потребує дуже е, ретельного догляду.
Відновлення яхти займе близько двох років. В майбутньому «Шквал», така назва вітрильника, слугуватиме вишкільним човном для пластунів, які займаються морським пластуванням. Вони зможуть проводити табори на раритетній яхті.
Веду станицю Миколаїв і хочу сказати, що дуже багато моїх юнаків, юначок теж пластують і теж Належить до морського пластування. Мої пластуни беруть неодноразово кожен рік, як організовували до того. Це сплави на яхтах в Польщу, в Мазурах. Брали участь в переході через Балтійське море.
Відновлення вітрильника обійдеться щонайменше у сто п'ятдесят тисяч євро. Зараз шукають меценатів. Ольга Дейнека, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львівщина.
До львівської домівки врятованих тварин з Краматорська евакуювали коня. Його привезли британські зооволонтери. Наразі невідомо, де господарі тварини, тож кінь Баді знайшов новий дім у Львові.
Баді був неходячий повністю, тобто лежачим через те, що у нього дуже хворі ноги і шансів на життя у нього було насправді мало. Всі ветеринарі пропонували його приспати, але у нас є чудовий ветеринар. Баді став на ноги. Він дуже погано ходить, але він ходить і він має шанс на життя.
Кінь молодий, йому дев'ять років, та через невиліковну хворобу йому не можна набирати вагу, адже у тварини слабкі ноги.
В нього є особливий корм, він його споживає три рази на день. Має бути сіно в постійному доступі, щоб він постійно міг їсти. Ні в коєму разі не можна ні яблука, ні моркву, бо він може просто через то померти. В нього має бути дуже м'яка підстилка, бо він не може довго стояти на копитах, він часто лягає. Через то в нього має бути такий великий шар підстилки, сіно або тирса.
Поки що кінь звикає до нової домівки. Щодня Баді виводять на прогулянку до парку неподалік.
Буде він гуляти сьогодні, піде сьогодні, буде нам скакати, гуляти, так, красень? Будеш гуляти, Баді? Будеш гуляти.
Нагадаємо, у вересні на Львівщину також евакуювали тварин і птахів із Запорізької дитячої залізниці. Тут вони проживатимуть, допоки вдома тривають бойові дії. Для тварин збудували вольєри біля лісу, подалі від міста та великих доріг. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.